О, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Довгими зимовими вечорами, переглядаючи коментарі ваші, що ви пишете, просять люди, щоб я, так би мовити, розтлумачив про той вал, що йде в роздатці на передній міст, як я там зробив канавки, як і чим, що я прорізав, і як, як то відбувалося. Ну, трактора розбирати ми не будемо, бо трактор, якби техніка працює відповідно. Тому постараюся пояснити вам, так би мовити, на пальцях. Зрозумійте мене правильно, я більше, так би мовити, практик, ніж теоретик. Я по механіці зремонтувати можу все, навіть якщо доведеться літак і танк. Але художник з мене, ну, ще той, ще той художник. Тому зараз йдемо до трактора, я покажу, де той вал, в чому він і ж яку функцію він виконує. У нас вже вечір, тому беремо ліхтарик, йдемо до трактора, потім приходимо до хати, ручка, блокнот, ще візьмемо пару кусків металому і покажу, як то, як то, де то і що то і до чого. Добре, поїхали. І так, друзі, йдемо до трактора. У нас зима, випав сніжок. Раптом вчора, і сніжок далі політує. Стоїть тракторець з плугами, бо ще є, додався ще один город, потрібно його буде обробити, тобто здискувати, а потім зорати. Ще маю надію, що буде потепління, поки трактор стоїть накритий. Добре, зараз йдемо, показую, де той вал і що до чого. І так, друзі, маємо трактор, маємо шифенг двісті сорок четвертий, отам то його роздатка. О, кардан пішов на передній міст. А отам, отам під тими двома болтиками, ті два болтики тримають тую направляючу кришку, що в ній ходить вал. О, там я всередині пропиляв ті канавки. От там є той рычаг, о він, отой рычаг, він пішов до гори. Він включає передній міст. Тобто, коли він включений, вал йде в праву сторону, коли виключений, вал йде в ліву сторону. Логічно думаючи, що туди попадає масло, і ті канавки, ті канавки його якби мали би виштовхувати назад в роздатку. Але воно, воно працює, воно працює, досить, досить працює непогано, але є думка, як зробити ще ліпше. Ну, то вже я розкажу вам в хаті. У нас мороз. О, у нас тут, ще раз наголошую, сніг, мінус п'ять, сніжок політує далі. О, можна бачити сніжок. Сніжок політує такий нічого. Добре, переходимо до хати. Ручка, листочок, пару кусків металолому. І спробую пояснити то все в теорії вам.
І так, друзі, блокнот, ручка. Попробую вам намалювати. Ще раз наголошую, я не художник. Попробуємо намалювати. Беремо за основу, думаючи, що то є вал, той, що вмикає там всередині. О, отут мав би бути корпус, хто каже корито, самого, самої роздатки. О, о, отак візьмемо. Малюємо, то будемо вважали, що то корито роздатки, корпус. Добре. Отут беремо отак, малюємо кришку. О. О, отут отвір, де воно, куди воно заходить і звідки воно вигонить масло. Отак візьмемо. О, отвір. Пунктиром позначимо, що він там туди ж далі всередину йде. О, тут, отут отвір під болти. О. Ну, я не художник. Або, як каже мій знайомий художник, як художник, я так бачу. Добре. Тобто, маємо вал, маємо кришку. В кришці можна так само зробити прорізи, але я зробив прорізи на валі отут, отут, до, зняв, знявши кришку до, до корпуса. Отак я зробив, просто зробив такі прорізи. О, отак. Зробив їх там три чи чотири, я вже не пам'ятаю. Отак. Просто я прорізав їх. Отакі зробив прорізи. Болгарка, круг зашліфований, самий маленький, який є. І можна легенько там ті прорізи зробити. Але коли масло зимою застигло, воно, воно по-любому попадає осюди. Осюди попадає по-любому в цю кришку. Вал заходить туди тісно, і щоб, щоб масло теоретично вийшло, вийшло звідтем і попало назад в роздатку, ті канавки спасають, але воно все одно буде туго включалося. Тому, щоб воно включалося краще, є ще одна думка. Добре, другий листок і малюємо далі. Малюємо той самий вал, о, той самий корпус. Отак. О. І моя думка, що у валі потрібно зробити отвір, ну, хоча б на чотири. Хоча б на чотири і довжиною, довжиною через весь той вал. Отак, отут зробити отвір посередині сверлом.
Щоб воно витискало масло. А отут вертикально зробити всередині ще один отвір. Отак. О. Тоді, коли масло буде із тої, з тої кришки направляючої виходило, о, воно буде зразу попадало, зразу попадати буде сюди, і потім звідси буде виходило вже в, вже в самий блок роздатки. Ну, то чисто моя думка. Не знаю. Комусь такий варіант, я зробив такий варіант. Ну, трактора не буду розбирав, щоб, щоб зробити варіант із отворами в валі, потрібно розібрати трак-, в тракторі всю роздатку. Витягнути вал, завести до токара, просверлити отвори, то все, щоб підігнати, щоб воно, щоб воно, так би мовити, працювало. Ну, я просто зняв отую кришку, два болти відкрутив на вісім, зняв кришку, пропиляв болгаркою отвори, поставив кришку назад і все. Тим більше, що в мене був розібраний, я щось тоді не, не додумався просверлити отвори. Я боявся, що я можу послабити, але я його не послаблю, бо воно, воно заходить в кришку, і кришка його якби направляє і підтримує. Тому, щоб зробити прорізи, круг зашліфований маленький, на болгарку долізти можна, можна зробити. Кому такий варіант не підходить, можна зробити отвір по горизонталі, отвір по, по вертикалі. Масло буде заходило в цей отвір, що по горизонталі, буде, і буде виходило з того отвора, що по вертикалі. Все. Кришку на місце, болти прикрутити, прокладку поставити і буде працювати у, люб... у всі сезони. Добре. Думаю, думаю, пояснив докладно. Якщо ще взяти, якщо взяти і показати на прикладі. О, будемо думати, що то є кришка, а то є вал. Я тут вже понамальовував. Тобто вал заходив в кришку тісно, масло нема куди подітися, і воно, і воно е, працює як, як шприц, тобто робить вакуум. Пропилявши канавки, масло по тих канавках виходить назад в роздатку і таким чином включається легко. Якщо взяти, зробити отвір, тобто зробити отвір отут, і потім зробити отвір отут, наскрізний, то масло буде, масло буде, буде вал тиснув, масло буде проходило через отвір і буде виходило вже, вже всередині роздатки. І буде ще легше включав. Ну, то чисто моя думка.
На, а наразі так як є. Ну, вічного нічого нема, коли щось поламається, то потім встану і зроблю так, як має бути. Добре, я той металом виношу, бо зараз жінка мені дасть тягла, так би мовити, за ті всі металомі кавалки в хаті, ще й на столі біля комп'ютера. О, якось так. І так, друзі, думаю, роз'яснив, пояснив. Я казав, що я не художник, ну, так вже є. Добре. Хочу поділитися з вами ще одним таким старим лайфхаком. Коли я купив свій новий трактор, свій Шифенг, о, я так же само, як і багато з вас, не міг включити передок, тобто не міг, не міг перевести е, вилку в положення включене. По тій причині, там ви бачили там на відео, було там купа герметику, купа того всього. Я не міг його включити, бо він був розрегульований і купа там герметику було. Пропилявши канавки, я проблему вирішив, але в зимовий період він все одно включається туго. Що я роблю? Я включаю задню швидкість, на холостих трактор рухається назад, ну, буквально метр. І я в той момент автоматично тягну рычаг включення переднього моста, і він заходить легенько. Ніяких хрупів, стуків, звуків, включається легенько. Літом, в весняно-осінній період, включається взагалі легенько, як в Мерседесі. Масло ріденьке, включається легенько. Але якби не пропиляти канавки, а якби там зробити отвір, він би включався в будь-який сезон, навіть би в мороз. Включався би легенько. Ну, розбирати трактора я не буду, щоб зробити ту маніпуляцію. Ну, поки буде так, як є. Нема нічого вічного. Коли щось поламається, по-любому, то ж китайці. Коли щось поламається, от тоді вже будемо виходити з того положення, з якого вже будемо в тім положенні. Добре. Наразі, всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, я виношу ті всі металоломи, бо зараз я можу вихватити за, за ці металоломи в хаті. Все, я поніс металолом, вам всім па-па.